До нашого екіпажу «Білий Янгол», який працює на Лиманському напрямку, звернулася староста з населеного пункту Ставки та повідомила, що літньому мешканцю, який мешкає в населеному пункті Ставки, потрібна негайна медична допомога. Виїхавши на місце, оглянули дану літню людину та доставили його до медичного закладу для надання йому кваліфікованої медичної допомоги.
Голова.
Голову, голову пригинайте. Опа.
Отак. Все, пішли, пішли.
І ще чуть-чуть пригинайтесь. Пригинайтесь, дядюшка. Так, давайте потихеньку, помаленьку. Все.
Вот туда, вот туда сідайте, дальше.
На кресло присаджуйтесь.
На кресло вот туди.
Вам надо. Все, ви придержитесь, бо дорога погана.
Також днями нашим екіпажем було здійснено евакуацію з населеного пункту Середнє літньої жінки з інвалідністю. Останньої була відсутня нижня кінцівка через хворобу, їй було ампутовано кінцівку та потребувала остання в негайній евакуації до більш безпечного регіону країни.
Мир настанет. Может, встретимся, дай Бог, если живые будем. Солнышко, чтоб не плакала, хорошо?
Не.
Алло, поднимется давление.
Не, не, я не буду плакать.
Встретимся еще.
Ну все.
Привет всем передавай. Целую, солнышко.
Евакуація.
Я тебя жду после войны.
А ну, возьмешь ее? О, аккуратно.
Сядь, а да.
Ой.
Во.
И потихоньку разворачивайтесь.
Вас разворачиваемся. Ага, ага.
Спасибо тебе.
Та нема за що, бабушка.
Да нет, за что, все нормально.
Все, порядок.
Да, и сыночку.
Також нашим екіпажем був здійснений виїзд до населеного пункту Новоселівки, звідки звернувся літній чоловік, який попросив допомоги в евакуації його до більш безпечного регіону країни. Виїхавши на місце, останньому допомогли завантажити речі, посадили останнього в броньований автомобіль та евакуювали до більш, до більш безпечного регіону країни.
Давайте, три-чотири, опа. Все, голову аккуратно пригинайте голову.
О, рукой берите за сиденье.
Голову пригинайте. О, потихонечку. Туда на сиденье присідайте. Аккуратно только голову.
А я даже не бачу, вон сонце.
Ворог постійно завдає удари як з артилерії, так і з безпілотних літальних апаратів по місту. Внаслідок удару безпілотного апарату двоє місцевих мешканців отримали поранення та загинули на місці, оскільки поранення були несумісні з життям. Дані дві літні людини їхали на велосипедах по місту та рухалися в бік своєї домівки. В цей час ворог завдав удару безпілотним апаратом.